Почни робити, і одразу відкриється шлях. Ти можеш тікати в медитації, духовні практики, пропрацювання, від життя, реалізації, достатку. Але в реальному житті нічого, окрім дії, не має значення. Нічого, окрім твоєї дії, не має значення. Тому сьогодні ми з тобою подивимося на те, що утримує тебе від дій, від того, що ти хочеш, від того, ким ти хочеш бути і ким ти хочеш себе бачити. Ця медитація допоможе тобі подивитися на себе по-новому та підсилити себе для того, щоб зробити наступний, і ще один, і ще один крок. Для того, щоб не помилятися, а експериментувати. Тобі можна відкрити двері нових можливостей. Я запрошую тебе прийняти зручне положення тіла, зробити глибокий вдих, видих, глибокий вдих. І з видихом відчути, як ти відпускаєш всі важкі думки. Ще один глибокий вдих. І з видихом ти відпускаєш напруження з обличчя. Відчуй, як м'язи обличчя розслабляються.
Тепер направ свою увагу на стопи, відчуй їх важкими, наповненими та розслаб їх. Направ увагу на ікри, розслаб ікри, стегна, животик, груди, руки, шию, голову, шкіру голови. Відчуй, як тіло розслабляється повністю, як воно стає легшим, відчувається більш тонко. Молодець. А тепер ми з тобою доторкнемося до того стану, який утримує тебе від того, щоб діяти, від того, щоб зробити крок, від того, щоб робити і не сумніватися, від того, щоб пробувати. Ти міг цього не помічати, не бачити. Але зараз я попрошу тебе направити свою увагу на зону грудей. Відчути той страх, тривогу, яка виникає тоді, коли ти чуєш, що ти чогось не помічав, не бачив, немов з тобою щось не так, немов ти якийсь не такий.
Поганий, неправильний, немов тебе відштовхують, прагнуть, щоб ти змінився, став таким, якого тебе потребує хтось. Якщо батьки критикували нас, принижували або ігнорували, відштовхували. Таким чином вони створювали умови, при яких оцінювали нас, і таким чином ми навчилися оцінювати самих себе і соромити себе, відрізаючи від себе певні внутрішні частини, які є живими, справжніми, і створюючи ту ідентичність, те я, яке є несправжнім, з яким всім іншим комфортно, а тобі ні. Дитина готова розрушити своє справжнє я і створити несправжнє для того, щоб її любили. Така дитина вчиться постійно оцінювати себе, яким бути правильно, яким бути неправильно. Це страх бути справжнім, бути таким, яким я себе відчуваю. Сором вражає наше серце, наше єство. Він може проявлятися через завмирання від дій або через надмірну демонстрацію своїх нібито недоліків.
Коли ми затиснуті соромом, то ми стараємося не показувати це, стримувати це, стримувати свої емоції, різні емоції, не озвучувати свої думки, тому що світ може висміяти нас, принизити, ранити, напасти. Нам може бути складно відкриватися іншим людям, показувати себе, довіряти себе. Тому ми часто можемо утримувати себе від інших на дистанції або інколи відчувати сором за інших людей, коли свого дуже-дуже багато. Коли хтось виражається так, що стає соромно. Сором заставляє нас бути дуже обережними, додумувати за інших, що вони будуть про нас думати, оцінювати, критикувати. Ми можемо сильно гніватися, якщо чуємо критику по відношенню до себе. Будь-яку критику. Для того, щоб повернути собі свою цілісність, для того, щоб не ділити світ на хороше і погане всередині себе, адже це внутрішній механізм, який колись сформувався, і зараз ми можемо від нього піти, розчинити і зробити так, як хочеться, позбавитися напруги, яка з'являється, коли потрібно діяти якось по-новому. Це можливо. Коли ми відчуваємо сором або подавляємо його, робимо вигляд, що його немає. Це служить сигналом того, що ми виходимо за свої рамки, і ми на шляху повернення до себе. Уявіть, що він виникає тоді, коли ви починаєте з'єднуватися з якоюсь своєю живою частиною, яка хоче бути проявленою, але вона зараз проявляється в такому вигляді гіперболізованому, Тому стає так соромно. А вона гіперболізована, тому що вона дуже довго утримувалася. Та енергія в ній, вона може зараз просто вибухнути. Ти відчуваєш сором, коли червоніють твої щоки, коли ти завмираєш. Це бажання провалитися крізь землю, пропасти, зникнути, просто зникнути. Це бажання сховатися, скритися. Це думки про те, що ти поганий, ніякий, жахливий, а інші хороші і правильні. І з того, що вони такі хороші і правильні, вони нас відштовхують. Прямо зараз може бути дуже неприємно, але знай, що ти проживаєш це зараз для того, щоб вийти з цього. І я попрошу тебе уявити перед собою шлях. Золотий шлях, який веде до дверей, до перших дверей твоєї реалізації, до того, що ти вмієш, до того, що потрібно людям. Це двері до твоїх дій. Це двері до твого життя власного, істинного, сильного. Тому прямо зараз роздивись себе зі сторони, у що ти вдягнений або вдягнена. Як тобі тут стояти на початку шляху з цим соромом? Раптом ти помічаєш з цією дорожкою справа і зліва людей, які дивляться на тебе самим тим поглядом, від якого хочеться втікти, який тисне, від якого хочеться провалитися. Ці люди, яких ти, можливо, знаєш або не знаєш, але вони соромлять тебе.
Я попрошу тебе зробити глибокий вдих і видих. І з гордо піднятою головою зробити перший крок на шляху до життя твоєї мрії, дивлячись прямо в очі всім цим людям і рухаючись золотою дорогою в тому темпі, в якому тобі комфортно. Відчувай опору під ногами, відчувай, як ти йдеш, вони на тебе тиснуть, а ти витримуєш. Ти можеш. Ти здатен, ти здатна. Ти доросла, ти сильна, ти дорослий і сильний для того, щоб іти до дверей у власне життя. Йди, йди тільки вперед. Відчувай цю силу в ногах. Відчувай, як з кожним кроком стає більш стійко, більш впевнено. І сором вже десь далеко. Він стає таким маленьким, що може поміститися в долоню. А ти великий і дорослий, велика і доросла, жива, живий, з усіма своїми бажаннями, думками, мріями. Прямо зараз вже стоїш перед дверима, які відправляють тебе в той енергетичний потенціал твоєї реальності, який є справжнім, твоїм. Те, що ти там побачиш, є новою стежкою, квантовим енергетичним скачком твого життя. Ти вже витримав, витримала той об'єм тиску, який боявся, боялася пройти, зіткнутися. Ти вже сильна, ти вже сильний. Зроби свій останній крок в нову реальність, в реальність дій, достатку, в реальність щастя і любові, в реальність, де тобі можна все. Зроби глибокий вдих та видих, простягни руку та відкрий перед собою двері, з-під яких лине яскраве золотисте сяйво, і зроби крок на рахунок. Три, один, два, три. Відчуй, як твій енергетичний стан змінюється, як з'явилася легкість, як відчувається сила. Тут ти можеш все, тут ти можеш подивитися, до чого ти йдеш. Подивися на цю кінцеву точку найближчого майбутнього, де ти хочеш бути через півроку або рік. Подивися, де ти живеш, який на тобі одяг, як ти відчуваєш себе, що всередині.
Що ти маєш, чим займаєшся. І можеш заглянути зараз, скільки важливих дій за півроку рік ти там зробив або зробила. Молодець. Ти зробив це. Ти зробила це. Ти витримала і витримаєш. Ти витримав і витримаєш. Побудь в цій новій енергії і просто знай, що якщо тобі потрібно звернутися за силою і ресурсом для нових дій, повертайся до цієї медитації. Або уявляй всередині себе золоті двері з золотистим сяйвом, як ти відкриваєш їх і знову стаєш на свій потенціал сили, достатку, любові і легкості. Огорни себе золотою енергією і роби свій наступний крок в реальному житті. До нових зустрічей у нових медитаціях.